Пісня «Сонцезалежна». Назва дуже прикольна, якщо чесно. З чого це отак пішло сказати?
Насправді тобі розкажу історію цієї пісеньки.
Так.
Знаєш, ем, коли мені прислали цю пісеньку, причому просто хлопчина постукався у Фейсбук, сказав: Наталко, ти знаєш, для мене це як, якісь, якась своєрідна афера, тому що я взагалі просто пишу там а, лірику, прозу, пісень ніколи не писав. Але чомусь якось в мене вийшла одна пісня, е, вдалося мені її написати, і не знаю чому, але вона, вона в мене викликала асоціацію з тобою. Тому я <laughs> з тобою.
Зі мною? А, Боже, я так.
Це, це, це самий херовий інтерв'юер. Людина розповідає, а?
Я?
О? Я?
Я?
Ти? Ні?
Ти про мене думаєш? <laughs> Я, я поступила у дві тисячі восьмому році в університет.
Да, ти.
Ти б хотіла мене, так?
Да. Я не можу з тобою бути, бо ти заміжня, да? Да?
Я тебе теж люблю.
Ну, ну, вибач, бо я думав реально, що про мене, бо ти, про мене вже ти вже говорила на початку.
Ти не сонцезалежний, ти цукрозалежний.
<laughs> Да, да. Так, так, ну, вибач.
Звесело з вами тут. А, і е, насправді, коли ми слухали цю демку, тобто у нас є якесь там колективне таке прослуховування, ми там слухаємо треки, класні, не класні, мої, не мої десь. От, я на цю пісню сказала, напевно, ні. Наш продюсер, со-продюсер, Ярослав, який, до речі, десь тут є десь в залі, та, він сказав: Карпа, та то сто відсотків твоя пісня, точно її треба брати, точно її треба співати.
Є, є, Ярослав.
І я, напевно, дякую Богу, що от в продюсера спрацювала ця чуйка по цій пісні.